Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та з нами на зв'язку Сергій Марченко, блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ». Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, хочемо сьогодні поговорити про те, як змінилася сфера публічних закупівель в Україні в зв'язку з тим, що Prozorro, в зв'язку з війною загалом, і от, власне, внесли зміни постановою до діяльності в Prozorro, скасували ці аукціони. На вашу думку, це кінець епохи прозорих закупівель, чи все ж таки не так погано, як може здатися на перший погляд?
Знаєте, ця команда, яка прийшла до влади в 2019 році, вона багато говорила про попередників, які крали, і багато в чому до влади прийшла саме на цій риториці про людей, які крадуть наші гроші, і що потім буде все значно краще, і гроші крастися не будуть. Але по факту якось так виходить, що у нас відбувається якась така постійна повзуча звуження прав і свобод, звуження якихось антикорупційних політик. І це звуження відбувалося послідовно протягом останніх 3 років. І зараз добралися вже до Prozorro. Бо якщо говорити про Prozorro, то це дуже крутий механізм, який був прийнятий в Україні в 2016 році. Якщо я не помиляюсь, з початку 2016 року, з 1 січня, через Prozorro мали робити закупівлі всі органи центральної влади, а з 1 серпня, якщо я не помиляюся, 2016 року взагалі всі органи державної влади мали робити закупівлі свої тільки через систему Prozorro. Що це давало? Це давало можливість контролювати всі закупівлі. Навіть якщо пройшов якийсь корупційний тендер, то потім цей тендер можна було побачити, бо всі документи були в публічному доступі, і журналісти-розслідувачі, ваші колеги, могли побачити, що купувалося, за яку вартість купувалося, якою саме компанією купувалося, і, відповідно, знайти власників компанії, дослідити зв'язки з корумпованими чиновниками. І ця система Prozorro, вона отримала масу нагород міжнародних. Там такий список, що я навіть зараз точно вам не скажу, скільки нагород, їх там близько десятка престижних, великих, дійсно серйозних нагород за цю систему. І ось почалася війна, і десь зрозуміло, що є військовий стан, десь зрозуміло, що наша інфраструктура зазнала зараз впливу російського суттєвого, деструктивного, руйнівного. Але Але закупки перестали бути такими прозорими, як це було раніше. І першою ластівкою став закон, який був прийнятий Верховною Радою в серпні цього року. І цим законом про державні закупівлі вносилася така зміна, що державні закупівлі тепер будуть регулюватися не законом, який приймає Верховна Рада, і для чого треба 226 голосів народних депутатів, а постановами Кабміна. Постанова Кабміна випускається набагато легше, ніж закон, бо для того, щоб випустити постанову Кабміну, треба просто волю пана прем'єр-міністра Шмигаля, і він ці постанови може штампувати хоч по 3 штуки в день. І перша ж постанова Кабміну про державні закупівлі, яка вийшла, мені здається, 11 жовтня, ця постанова звузила конкуренцію, бо прибрала норму, за якою в державних закупівлях мали приймати участь мінімум 2 покупця. Тобто раніше, коли другого покупця не знаходилось, то органам державної влади треба було самим запрошувати підрядників на торги для того, щоб аукціон відбувся. Зараз цього немає. І якщо у органів державної влади є якийсь один постачальник, то вони можуть не переживати за те, що прийде якийсь конкурент. Вони можуть не оголошувати, вірніше, не то, що не оголошувати, а не поширювати голосно інформацію про закупівлю для того, щоб той представник, який з ними раніше працював, прийшов на тендер сам, запропонував єдину ціну, і ця єдина ціна, щоб виграла тендер. Тому якби ця постанова, вона однозначно понизила конкурентність і якби держава стала економити менше грошей. Це правда.
Тобто, пане Сергію, можна вважати, що от таким чином до нас повертається велике крадівництво під прикриттям війни.
А я вам скажу про велике крадівництво, воно ж почалося ще до війни, бо, якщо ви пам'ятаєте, була досить гучна історія, коли автодорівські тендери, які стосувалися ремонту доріг, вони були виведені з Prozorro. І там досить було
Угу. Так.
сумнівна була історія з цим всім, але вони були виведені. Насамперед проєктувалася велика окружна дорога навколо Києва по правому берегу, і саме ці роботи на суму, там дуже велика сума, там кілька мільярдів гривень, кілька десятків навіть мільярдів гривень, якщо я не помиляюся, це все було виведено з тендера, воно не проходило через Prozorro. І найгірше в тому, що відбувається зараз в країні, це те, що якось ми трохи втрачаємо це відчуття законності, втрачаємо відчуття верховенства права. А просто якісь люди з офісу президенту дзвонять і якби все робиться <clears throat> так, як захотіли в офісі президента, і не завжди законно. І оце насправді погано, бо якби судова система не дуже виконує свою функцію, і такі речі зараз у нас, на жаль, проходять, і вони проходили ще до війни. Тому можна сказати, що тренд на обмеження діяльності Prozorro, він досить сталий, і він стабільний, і він не пов'язаний тільки з війною.
Пане Сергію, але деякі експерти твердять про те, що ось ця система Prozorro, вона була аж надто жорстка, навіть занадто жорстка для Світового банку, і нібито через прохання з його боку ось такі послаблення відбуваються в Україні. Чи можете ви підтвердити це?
Дивіться, якщо ми говоримо про які відбулися 30 грудня цього року, коли знову ж таки постановою Кабінету міністрів було скасовано тимчасово аукціони, тобто, по суті, Prozorro – це майданчик аукціонів, і на майданчику аукціонів аукціони скасували. Тобто компанії тепер не можуть торгуватися, не буде вже 3 раундів торгів, де ціна могла знижуватися, а вони можуть тільки подати свою пропозицію, яка буде фінальною. І потім уже серед поданих пропозицій замовник буде вибирати. Тобто ми говоримо зараз про цю ідею. І там дійсно була рекомендація Світового банку, що дійсно можна проводити це все в один тур. Насправді, якби спеціалісти не мають єдиної думки на рахунок того, чи буде дійсно велике зниження економії через аукціони, бо сама по собі система, коли твоє перше і остання ставка твоя грає, вона теж стимулює не задирати ціну, тому що якщо ти задереш ціну, то ти програєш аукціон. Але, знаєте, у Світового банку трошки інші реалії. У Світовому банку працюють люди, кар'єра яких пройшла в Великій Британії, в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, Італії, Іспанії. І, знаєте, їм, мабуть, може не прийти навіть в голову така ідея, що хтось захоче когось підкупити, щоб той одним оком підглянув, а яку ж там ціну дав наш конкурент, і потім поставити на 5 копійок менше і виграти аукціон. Тобто я думаю, що в Світовому банку навряд чи думали про такі варіанти, коли давали свої рекомендації, бо вони звикли до трошки інших підходів. Але ж ми з вами живемо в Україні, і ми знаємо, як робляться корумпантами їхні справи. І ця схема з тим, що вони будуть шукати якихось людей, які будуть здавати їм пропозиції конкурентів серед людей мовника, вона досить якби серйозна загроза. І ми будемо враховувати, що аукціон Prozorro проводиться, якщо я не помиляюся, там близько двох десятків майданчиків є, які проводять цей аукціон, і кожен з них має доступ до системи. І в кожному з них можуть бути люди нечисті на руку, які допоможуть корумпантам фальшувати аукціони. Тому це досить така суттєва проблема. І ніби як і рекомендація Світового банку є, а ніби як і ця рекомендація не завжди може бути до наших реалій нормально застосована.
Пане Сергію, ну дійсно, наші ділки вже навчилися маніпулювати так цими тендерами і ще до того, коли ці всі обмеження були введені задовго до війни. Зокрема, я особисто зустрічав чимало тендерів на Prozorro, де одні й ті самі фірми ходять парами. Причому, якщо дослідити кожну з них, то одна виграє завжди всі тендери, а інша не виграє жодних. І та друга явно фіктивна. І це публічно, це видно, це кожен може перевірити. І тут питання стоїть, а що далі? Ну, виявили ми таке. Далі, наприклад, якщо третя фірма приходить на цей тендер, хоче вступити в цю конкуренцію, її не допускають. Навіть дискваліфіковували такі фірми, я теж бачив такі випадки в Prozorro. Потім вони оскаржують, і в результаті нічим це не закінчується, все одно перемагає та фірма, яка, скажімо, як і треба. І каже, що це не проблема Prozorro, це вже йде проблема того, що йде все після Prozorro, тобто ця процедура оскарження. То може саме в цій процедурі оскарження лежить камінь спотикання, і її потрібно зробити ефективнішою для того, щоб працювало все, як ви кажете, відповідно до букви закону.
Я б тут копав глибше. Ви правильно говорите, що проблема не тільки в системі Prozorro, і навіть в тому стані, який був до корекції, вона допускала якісь маніпуляції. Звичайно, є проблеми, є специфічні замовники, які працюють із одними і тими ж самими поставщиками, не хочуть їх змінювати і саботують ці аукціони, і для них, можливо, економія державних коштів набагато менш важлива, ніж якийсь там особистий комфорт. Я навіть не говорю зараз про якісь корупційні складові, а просто говорю, що, наприклад, люди звикли працювати з одною компанією, з її продуктом, вони його знають і не хочуть нічого змінювати, їх все влаштовує, бо гроші, які вони платять, не їхні. Але тут, мабуть, трошки глибше питання. Тут питання взагалі, мабуть, в судовій системі України, тому що в країні, де нормальна юрисдикція, де нормальна судова система, то дуже просто і зрозуміло було б подати в суд на замовника через такий аукціон. Дуже було б просто в судовому порядку цей аукціон оскаржити і отримати можливість чесних торгів, отримати можливість дійсно вступити в чесну конкуренцію, виграти аукціон і заробити гроші. На жаль, судова система України зараз не дозволяє добитися справедливості, і вона не дозволяє добитися справедливості оперативно. Дуже часто компаніям просто немає часу судитися роками через один контракт, і вони просто вирішують, що ні, державні закупівлі не для нас, ми не хочемо приймати в цьому участі. Тому якось так. Але з іншого боку, є навіть там такі випадки, коли, як мені розказували, дзвонили людям, які хотіли прийняти участь в аукціоні, якісь люди, що представлялися Службою безпеки України, і дуже наполегливо наполягали все-таки не приймати участь в цьому аукціоні, де якби їх не чекають. Тому тут цілий комплекс великих проблем. І саме головне, що я б хотів донести, що ці проблеми, звичайно, стосуються не тільки системи Prozorro, але давайте не будемо хоча б ламати те, що нормально працювало. Давайте хоча б хай ця система Prozorro, яка отримала купу міжнародних нагород, на яку рівняється дуже багато країн. Ви вдумайтеся, Україна – країна, де було дуже багато корупції, з 16-го року вона стала чи не найпрозорішою країною у світі по державним закупівлям, де все можна моніторити, все можна контролювати, можна впливати на ці закупівлі і можна зменшувати рівень крадіжок, які з державного бюджету України здійснювалися. І, в принципі, там колись Максим Нефьодов дуже багато там нарахував мільярдів, скільки ця система зекономила. Ось, і вона дійсно працює, і не треба її чіпати, прикриваючись війною. Це неправильно, суспільство це не підтримує.
Абсолютно з вами погоджуємося. Дякуємо вам, пане Сергію, за ці коментарі. Отже, Сергій Марченко, блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.